І тут ми потрапляємо в дуже цікаву ситуацію. В умовах, коли Україна прагне вступу в ЄС, більше того, якщо брати переговірний процес, то в ньому навіть Вашингтон ніби підігрує цьому, то сам Вашингтон націлений і Трамп на протилежне. Його мета Трампа, це вже очевидно, це розвалити Європейський Союз. Чому це стало зрозуміло і це стало дуже чітко, скажімо так, окреслено після того, коли з'явилася стратегія національної безпеки, не дивлячись на те, що більшість фахівців вважає це більш публіцистичний документ і політичний, ніж нормативний документ, ніж стратегічний, ніж плановий документ. Тобто на нього, так як ми й говорили з вами, більше дивляться як на певну агітку, на публіцистичний матеріал. Разом з ним виявляється, про що пишуть, говорять в світових ЗМІ, був і широкий документ, секретний, таємний додаток, або його називають ще повний текст. Так от у цьому повному тексті, окрім того, що просто декларувалося наполягання Вашингтона на тому, щоб Європейський Союз розходився по національних квартирах, там просто прямо було написано працювати з такими країнами, як Італія, Мальта, Бельгія, Угорщина щодо виходу із складу ЄС. І цілий ряд позицій, які були оприлюднені в так званому цьому повному секретному додатку, вони спрямовувалися якраз на пряму протидію Європейському Союзу. І причому слова, які використовувалися там, вони якби йшли від першої особи, йдуть від Дональда Трампа щодо його вимог, демонстрації зневаги до Європи. Причому воно все виглядає просто як відношення до якоїсь речі, а не до інституту, який спільно європейські держави склали між собою. І одразу Білий дім заявив про те, що це інспірований документ, що він такого документу ніколи не було. Можу сказати, що, скоріш за все, було декілька авторів стратегії національної безпеки, яким була поставлена задача. І вони приготували своє розуміння і своє бачення, виходячи з задачі, яку поставив Дональд Трамп. Якщо брати обидва ці тексти, які гуляють в засобах масової інформації, то вони обидва нагадують і є частиною того проекту 2025, по суті, виборчої програми Дональда Трампа. Тому говорити про те, що не було такого тексту, що він придуманий, ну, це явно говорити неправда. Очевидно, що текст був підписано зовсім, тобто інший документ, а не зовсім інший, а інший документ. А цей також розглядався як можливий варіант. От така є правда насправді цієї ситуації. Але те, що Трамп в собі несе антиєвропейську позицію, у цього вже ні в кого сумніву немає. Це всі розуміють. І, власне, тут і співпадає позиція Трампа і позиція Путіна. Ну і треба розуміти ще одну річ. Якби цього не було, то так жорстко не відповіла б президенту Сполучених Штатів Америки президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона публічно попередила про недопущення втручання президента Сполучених Штатів Америки у справи Європи. І тут я повністю поділяю цю позицію і хочу зазначити. Урсула фон дер Ляєн людина, яка дуже чітка і вона вміє бути дуже жорсткою. Треба розуміти, що це колишній міністр оборони Німеччини, причому проявила вона себе досить жорстко. Її дії по-різному оцінюються, але вона людина дуже чітка. І якщо ситуація вже дійшла до того, що вона публічно робить таке попередження, то це означає, що її позиція випливає з серйозних доказів. І цим легковажити не можна. Ну і ще одна дуже важлива річ, те, що треба пам'ятати. Коли Урсулі фон дер Ляєн закидають, що вона уклала митно-тарифну угоду з Сполученими Штатами Америки, яка не збалансована і укладена на користь Сполучених Штатів Америки, то я нагадаю, що лідери європейських держав, власне, підписали навіть звернення до Урсули фон дер Ляєн підписати таку угоду. Тому в даному випадку вона готова була дискутувати ту угоду, а не так просто підписувати її по запропонованих параметрах Вашингтона. Хоча ми, як пам'ятаємо, навіть у ту добу, коли підписувалися на полі для гольфу Дональда Трампа, то і там він своєю рукою вносив деякі поправки. І Урсула фон дер Ляєн прийняла цю позицію, хоча, хочу наголосити, вона достатньо жорстко веде діалог і вона розуміє інтереси Європейського Союзу. Зрозуміло, що ці події, якби, вони породили таку інформаційну хвилю, суть якої полягає в тому, що Путін і Трамп змовилися. Хочу застерегти. Змови я цієї не бачу. Я бачу співпадіння інтересів. Причому це співпадіння інтересів, воно не знаходиться в одній царині. Чому так веде себе Трамп і Вашингтон? Трамп і Вашингтон остерігаються економічної сили Європи. Не дивлячись на те, що там в стратегії написано про якісь економічні складнощі, так, Європа має певні складнощі, але порівнювати ці складнощі із проблемами американської економіки, ну, це явно передавати перцю. Тобто, насправді, європейська економіка на багато порядків сильніша, це по-перше, вона впорядкованіша, в неї структурованіша правова система, в неї дуже сильні фінансові механізми, і в цьому відношенні конкурентноздатність європейської економіки вища, тим більше, що на відміну від Сполучених Штатів Америки, завдяки праці Маріо Драгі і його групі, нагадаю, це колишній прем'єр-міністр, керівник Європейського центробанку, Європа чітко розуміє, куди рухатись потрібно, в тому числі враховуючи питання розвитку оборонно-промислового комплексу. Причому, якщо подивитися всі ці документи європейські, то оборонно-промисловий комплекс – це один із рушійних сил європейської економіки. Це теж дуже важливо пам'ятати і розуміти. Тобто Європа, розуміючи напругу в світі, вона бачить цю трасу свою і, мабуть, це ще й більше додає перцю і активізує подібну позицію Вашингтона. Ну і повним розумінням ситуації, якби, яка складається між Європою і Вашингтоном, є ота обкладинка на видання «Шпігель» німецького, де видно, як за столом сидить Путін, розрізає на шматки в блюді Європу, а за ним за спиною стоїть задоволений Дональд Трамп. І, власне, от оця картинка, вона якби є суттю тижня, що минає, бо згадаємо випадок розмова з Дональдом Трампом так званої Великої Трійки європейської Макрона, Стармера і Мерца, яка в підсумку більшістю журналістами була зазначена як достатньо напружена.
розмова, причому це після того коментували як Дональд Трамп і європейці, але в основі всього зрозуміло, що була тема переговорного процесу, де європейці очевидно, що пояснювали в тому числі і Дональду Трампу, що такі речі, як демілітаризована зона, вільна економічна зона чи покидання українськими збройними силами території, які вона контролює, недопустимі, бо це насправді порушить ситуацію і може привести просто до заохочення агресії. І тому в цьому відношенні, безумовно, європейці про це говорили, але Трамп наполягав на своєму. Питання зрозуміло, що яке обговорювалося, воно потребує відповіді, чи встоять під тиском Трампа союзники України, європейські союзники України. Бо, наприклад, тиждень вже йшла мова про те, що Джорджа Мелоні переконувала президента Зеленського в тому, що він підтримав документи, які запропонував Вашингтон. Хоча які це документи, ніхто не знає. Обговорюються лише окремі позиції. Хочу зазначити, що такої прямої розмови з боку Джорджі Мелоні не було. Ситуація в Римі склалася нині дуже складна після того, коли Джузеппе Конте, колишній прем'єр-міністр, намагався пояснити, як він бачить ситуацію. Сказав фразу про те, що, бачите, нині диригент усього Дональд Трамп, а його сприйняли, ніби він сказав, що давайте покинемо це поле і віддамо його повністю Дональда Трампа. Ну, нехай італійці між собою розбираються, але на фоні тої какафонії, яка піднялася вже другий тиждень в Італії після розмов Сальвіні, заяв Конте, мовчання, отут мовчання, отак треба сказати, Джорджі Мелоні, безумовно, італійська преса, емоційні журналісти, вони підняли цей інформаційний пул, і він почав трясти, і трясти почав не тільки Італію, почав трясти і всю Європу. Однак в цьому відношенні я би був дещо спокійніший, адже ми знаємо точно перше, що після заперечень Сальвіні уряд Італії таки прийме постанову, рішення про допомогу в поточному і наступному році Україні. Нічого в цьому відношенні не зміниться. От. І це дуже важливо з точки зору оцінки ситуації. Це само собою дає відповідь на питання, що могла бути найрізноманітніша розмова між президентом Зеленським і прем'єркою Мелоні, але говорити про те, що вона стала однозначно на бік Вашингтона, в цьому питанні я би не став, розуміючи як їй доводиться в нинішній ситуації на місце ставити своїх норовистих партнерів по коаліції, бо вони такі норовисті. От, і намагаються кожен використати нинішню ситуацію на свою користь. Очевидно, що у такій ситуації важливо нам розуміти те, що якщо Велика Трійка, я маю на увазі Лондон, Берлін і Париж, витримають позиції, а вони їх витримають, і весь тиждень ішла робота в коаліції охочих щодо відпрацювання європейських гарантій, і онлайн-зустрічі, і наради, які відбулися по деталях. Частина із них анонсувалася, але не відбулася. Я звертаю вашу увагу на те, що другий тиждень анонсуються зустрічі європейців і лідерів європейських, радників з Віткофом і Кушнером. Відбуваються тільки онлайн зустрічі радників європейських, глав європейських урядів і глав держав європейських з Віткофом і Кушнером, але безпосередніх зустрічей поки що не відбувалося. Анонсуються в тому числі на неділю чи, можливо, на понеділок. Хоча вже окремі видання, зокрема Шпігель, писали, що Віткоф уже вилетів зі Сполучених Штатів Америки. Чому, пише Шпігель, Вельт і Більд, німецькі видання? Бо в понеділок в Берліні має розпочати роботу бізнес-конференція україно-німецька. І, власне, в рамках цієї конференції планувалося, що десь там на полях відбудеться зустріч президента Зеленського і Вашингтонської двійки. Однак буде це двійка, чи буде це лише Віткоф, чи взагалі це буде? Я на цьому хочу от поставити і заакцентувати увагу, чи взагалі така зустріч буде у Берліні, це теж ще питання, бо таке відчуття, що говорити немає про що. А ви скажете, так аж стільки ж розмов по позиціях таких і так далі. Так відповідь знають. У Вашингтоні знають відповідь Києва і по питанню можливості вийти з території, які Україна займала, і, власне, події, я вже казав, у Куп'янську, на інших позиціях на лінії фронту, вони такі, що ну, чітко видно, що Віткофа в Москві просто дезорієнтували. І очевидно, що брехні, які йому там в голову вбили, він приніс Дональду Трампу, бо той, власне, цілий тиждень розказував про те, що якщо Україна цього не зробить, не покине, то Росія все рівно займе цю територію. Але, як ми бачимо, ситуація закінчилася в кінці тижня зворотнім результатом. І, власне, це кардинально міняє ситуацію з точки зору європейських позицій. Я не випадково почав із того, що якщо брати Фігаро, і Монд, і Телеграф, і всю німецьку, італійську, польську пресу, то вона вся абсолютно чітко звучить, а ще більше скандинавські, що ж ми вірили у брехні, які розпускали з Кремля. То в цьому відношенні це означає, що європейці таки вистоять. Але ще і ще раз би хотів підкреслити одну річ. Міцність Європи у цій ситуації повністю залежить, перше, від позиції українського воєнно-політичного керівництва. Якщо вона чітка, і ця позиція доводиться до партнерів, вони розуміють, на що їм треба орієнтуватися. Отут найважливіше, щоб ми це розуміли, що нинішня позиція європейців в великій мірі визначається позицією українського воєнно-політичного керівництва. І очевидно, що вона найліпше стверджується це перебігом подій, які стосуються ситуації на фронті. Оці речі дві, як показав останні 2 тижні, вони фактично визначають єдність позиції Європи, європейських лідерів і України. І тут дуже важливо, щоб те, що сказав Фрідріх Мерц під час діалогу в Лондоні, що Україна – це Європа, а Європа – це Україна, і що нічого не можна вирішувати про Україну без України і нічого про Європу без Європи. А я би сюди добавив би ще одну позицію. Треба в нинішній ситуації оце брати на озброєння і з ким би не велися переговори Вашингтоном, з Україною чи з європейцями, це має бути одне ціле. Позиції мають бути відпрацьовані спільно. І тоді очевидно, що рівень аргументації буде на порядки серйозніше і серйозніше буде сприйматися.